Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене є декілька дуже важливих справ, які потрібно зробити на господарстві. Ну, по-перше, це вакцинувати собак і кота від сказу. От. Е, Ляля вже от відчуває, що щось буде. Да, Лялю? Бублик десь побіг, зараз я його знайду. От я вакциную зараз собак, тому що я сам з котом не пройде так. Кота потрібно буде тримати, ну, потім мені хтось допоможе. От, взагалі, від сказу. До речі, в мене є відео, в минулому році я знімав детально про сказ. От, від сказу вакцинують собак і котів щороку. До речі, безкоштовно. Це на державному рівні, районні лікарні повинні вакцинувати. Вони роблять обяви, там, не знаю, в місцевих групах чи якось ще. Вони виїжджають в села. Я зараз конкретно не знаю, от як це відбувається. Особисто я купую вакцину за гроші у ветаптеках, тому що мені, ну, як ви розумієте, тягти лялю, тепер ще й бублика і кота у ветеринарну клініку районну не дуже хочеться. Тому я от придбав отаку от вакцинку. Коштує вона у нас он шістдесят дев'ять гривень. Це один флакончик на одну голову. От бачите, ляля вже зрозуміла, що буде. Е, колиться підшкірно, отут от між лопатками відтягуєте шкіру, я показував це в відео. От, е, дуже наполегливо рекомендую вам це робити, тому що, як ви знаєте, зараз збільшилася кількість лисиць. Навіть тут у нас, я нагадаю, я живу в місті. Так, тут здається, що це ліс, що прямо тут глушина, але за отими деревами кладовище і там далі траса, тобто це місто. От, і лисиці підходять, приходять, як ви знаєте, вони вже з'їли у мене три курки. От. Лисиці це, скажімо так, одне із основних джерел перенос, переносчиків сказу. От, тому е, тут розповідали сусіди, що бачили, як лисиця ганялася за якимсь котом. Тому, друзі, рекомендую, вакцинуйте. От. Тим більше, я ж кажу, якщо будуть пропонувати ветеринарні лікарі, це безкоштовно, не відмовляйтеся. Я от щороку своїх вакциную, тому що все може бути. От. Зараз я провакциную лялю, знайду бублика і потім продовжимо.
Так, друзі, друга важлива справа, яку я зробив, це поставив кролиці маточник. Швидко пройшов час, і завтра у неї вже срок. Нагадаю, це її буде третій окрол. Сподіваюся, все буде добре. От, попередні два виводки вони так, вона також приводила в цей маточник. Це не ящик, а така як рамка. От там немає дна, але він дуже зручний. Як бачите, бортики височенькі, тобто, щоб кроленята за сосками вона не витягла. От. Тому сподіваюся, що цього разу вона також приведе в маточник, тому що все ж таки це живі істоти, все може бути, да, муха? От. Отака. Е, перші два рази вона е, перенос, переношувала кроленят один день, наскільки я пам'ятаю. До речі, вона така, що от е, признаків того, що вона буде от, от кролитися, немає. Тобто з вечора абсолютно нічого не вказує на те, що скоро будуть кроленята, пух вона не рве, а зранку я приходжу, все в пуху і кроленята вже є. Тобто вона з таких кролиць. Ну, принаймні так було перші два рази. От. Подивимося, як вона себе буде поводити. От. Ну, я думаю, що е, вночі вона ще не приведе їх, можливо, завтра, можливо, навіть післязавтра, але я от е, поставив їй цей маточник, положив сінця гарненько, нехай вона освоюється. Да, муха? Отак. Там у неї туалет. Ну, все, муха, чекаю, сподіваюсь, ти мене не підведеш. Так, тут от така картина. У нас зараз обід. Дивіться, сподіваюся, сьогодні щось буде. Ну, звичайно, ми разом з вами потім зберемо ці яйця. Ось іще одна загляда. Іди несись, курка, красунька ти така. От, подобаються мені оці хайсекси, саме конституції. От гребінець на бік, довгі хвостики. Ось такі красуньки. Все, вакцинував і Рудика. Це ще та, скажімо так, забава була, ну, але для його здоров'я, да, Рудику? Отакий він красунчик. На сонечку тепер манішиться, да, Рудику? До речі, друзі, я не сказав, вакцинувати будь-яких тварин і будь-від чого потрібно клінічно здорових, ну, принаймні, щоб от на вид вони були здорові, не виснажені. От, е, не бажано вакцинувати тварин, які нещодавно чимось перехворіли.
От на рахунок там вагітних, це в інструкції повинно бути все, все написано. От, тобто, якщо якісь є там травми, наприклад, кінцівок, переломи, не бажано цього робити. І бажано е, перед вакцинацією провести е, дегельмінтизацію і також обробити від бліх. Ну, якщо ми говоримо от про собак і котів. Я все це зробив, тому на рік, принаймні від сказу, вони в мене убезпечені. Да, Рудька? Так, подивимося, що сьогодні знесли. Тут нічого. Тут одне. Так, це молоденька. Там он два. Вже скільки несуться і ніяк яйця не крупнішають. Так, що тут? Ага. Стара і ломан. Ну, трішки краще. Хто там так виспівує, стара? Чого ти так виспівуєш? Ти знеслася, молодець. Вон як ви зерно погано їсте. Я його, до речі, мабуть, заберу, перемелю на дерть, а їм дам на ніч мішанку. Так, так. Зараз годую і гуляємо. Ну, отак от, друзі. Маємо, що маємо. Дякую і за це. Приготував мішанку от птиці на вечір. До речі, з'їздив на базу, ще сьогодні купив відро маку, макухи соняшникової смаженої. От сімдесят гривень десятилітрове відро. Не брав багато, тому що, ну, тому що в нас в такий період в гаражі буде е, волого і вона швидко зіпсується. Тут рядом вже відро, відро макухи можна, як то кажуть, і в руках принести, якщо вже сніг випаде. От. Трішечки, зовсім трішечки гарбузика, дерть, як завжди, вон там різні відходи. Окрошка у нас залишилася, от їм намішав. Не буду зараз у е, миску на вулиці, а дам їм сюди в коричатко і от стара розбалакалась. І на ніч потім трішки всередині. Пасемося, як завжди, ввечері. Погода трішки зіпсувалася. Сонечко то виходить, то ховається, і вітряно стало. Ну, кінець жовтня. Вон півень щось кличе їх там. Ну, вони якось не дуже на нього реагують. Так, там, он, якщо вам видно, Рудька пішов на полювання. До речі, я забув сказати, коли його показував. Учора отут, ось там, Рудик піймав щура. При мені.
Тобто я бачив, не те, що він би там десь приніс. От з одного боку добре, що в мене такий Рудик, що він ловить, а з іншого боку погано, що є щурі. У нас тут дуже давно їх не було, дуже, прям я не знаю, в дев'яності, як тільки ми починали, були тут. От, а так, ну, принаймні не видно було. Ну, я думаю, що якби вони були, я б їх бачив. А це я бачив сліди ще з весни, але так якось, ну, явно не було. Тобто я бачив, що, можливо, знаєте, як кажуть, зальот, зальотний, ну, не знаю. Сподіваюся, що це також був зальотний, можливо, то він один і був. От миші є. Ну, кажуть, що миші з щурами разом не живуть, ну, тому що щури, я думаю, їх ловлять і їдять, але миші є. Тому от якось так, трішки неприємно, ну я буду боротися. Вже накупив різної отрути. З щурами дуже важко. Та й з мишами, але щури дуже розумні, тому дуже не люблю я цих істот, якщо чесно. Ну от якось так, але був здивований, що Рудик схватив і, до речі, <laughs> у гараж мені його ніс. Ну, отакий от пішов він ще десь на полювання, он сидить. Гарний в його мама кішка була, дуже гарно ловила мишей. Ну, вона померла два роки тому. Там, до речі, мене запитували, щоб я зняв відео, як у мене з'явилися мої собаки, кіт. У мене є таке відео, друзі, в минулому році. Переходьте, дивіться, нічого якогось такого, все, на жаль, дуже банально. Лялю викинули за гаражами малесенькою в сніг, кучу сміття я підібрав. А Рудик, приблудилася кішечка молоденька і привела його, отам, до речі, де зараз Ляля, зверху там є місце, вона навела п'ять кошенят. От я не, не брав, скажімо так, її собі, просто вона тут ходила, сусіди підгодовували, а вирішила привезти кошенят туди. А потім чомусь вона вирішила, що їх потрібно кудись отуди, там от в кущі переносити. І вона їх тягала і, ну, скажімо так, десь вони ділися. А потім з тих же кущів вона Рудика і принесла. Вона несла, до речі, до сусідки в гараж. Сусідка, ну, каже, я не буду ходити так часто. Ну, довелося забрати її, і так він у нас і живе. Ну, а Бублик, у нас є город недалеко звідси. І одного ранку я прийшов, а він там в огірках, такий невеличкий цуцик. От, він був боязким. Там годували його потім не тільки ми, а й всі інші сусіди. Люди там на роботу їздили по трасі, також йому щось кидали. І поки там були е, на городах якісь роботи, він був там. А потім все прибрали, і він прибіг сюди. Ну, такі от, друзі, історії.
Хтось викидає, хтось підбирає. Але я ні на хвилинку не, не пожалкував, що в мене з'явилися і собаки, і кіт. Отак, отак хочеться політати. Тому отакі от історії. Ось він, красунчик, до речі, дуже гарно переніс ін'єкцію. Ну, тут, якщо робити підшкірно, от між лопатками, то якщо попасти правильно, то вони навіть не відчувають. Я сам колю собак і кролів, тому отакий він. Заморився, десь бігав півдня. Красунчик. До речі, на рахунок бублика. Якщо знайдеться якийсь гарний господар, що захоче його забрати в гарні руки, звичайно, що я його віддам. Дві собаки мені тут і не потрібно. Мені, якщо чесно, і одна не потрібна була. Ну, я вже розповідав, що так трапилося. От тому що все-таки потрібно брати за них відповідальність. От, щоб вони десь спали, щоб вони щось їли. От, тому раптом хтось захоче, нехай забирають. Він дуже гарний хлопчик. Ось подивіться. А ні, то звичайно, що ми його не лишимо. Не лишимо, друзі, я маю на увазі в біді. А то я так <laughs> відео закінчив, думаю, якось я сказав, що ми його собі не лишимо, кудись, кудись, кудись дінемо. Ні, нікуди ми тебе не дінемо. Ти такий гарний. Ну, такий він. Хлопчинка. Ух, ви ж собаки. Усіх шкода, друзі, але, ну, всіх не, не забереш. Да? Ух ти ж, ніс. І ще, друзі, вирішив от зварити птиці трішки картоплі. Тут картоплі дуже мало, в основному це очистки з картоплі. От, ми збираємо, зараз переводити нема чого. Картоплі мало, ми купили, але все рівно і своя трішки е, псується, тому ми так чистимо товстенько, і я збираю і буду варити. Поки що от я буду варити на дворі виварці, а потім в квартирі в мене є таке п'ятнадцятилітрове відро з кришкою гарне, от зі сталі. Тому я не часто, тому що ну, немає можливості, але трішки буду. От у мене залишилася дерть така кукурудзяна, це ще з тих часів, коли я півнів годував. Вона трішки не припріла, але якось такий вже запах не дуже. Я запарю її разом з картоплею з очистками, і буде така ще їм і каша. І кроликів годую ввечері. От з капустки відходи. У нас нічого не пропадає. Отакі вони красунчики. Так, хоч подивлюся на вас, а то тут темнувато. Так, ну наче всі, всі здоровенькі виглядають. Очки Блищать. Зараз ще дам їм зерна. Дам акації сьогодні я навирізав, але почало на вечір так холодати, мабуть, вночі вже буде такий гарний приморозок. Ну, нікуди не дінешся. Вже все ж таки кінець жовтня. Отак. Капустку всі люблять, да? Кроляки. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!